Війна з Іраном майже неминуча, якщо світові лідери не зможуть швидко досягнути нової угоди з Тегераном щодо ядерної програми. Про це попередив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. І от за його словами, вікно можливостей вузьке і часу залишається обмаль, є тільки кілька місяців до закінчення терміну дії попередньої ядерної угоди. І от Reuters пише, що європейські держави намагаються якнайшвидше до літа цього року віднайти дипломатичний шлях для досягнення нової ядерної угоди з Іраном, за якою країна згорне свою діяльність із збагачення урану. Ну і спільний всеосяжний план дій, так називається угода дві тисячі п'ятнадцятого року. Документ мав на меті стримати Іран у розробці атомної бомби в обмін на скасування санкцій. І от тоді угоду підписали Іран, Сполучені Штати, Франція, Велика Британія, Німеччина, Китай та Росія. Тегеран зобов'язався обмежити збагачення урану і скоротити його запаси, а також надати доступ до ядерних об'єктів і дозволити контролювати виконання угоди міжнародним спостерігачам. Натомість Штати та інші держави погодилися послабити санкції і розморозити сто п'ятдесят мільярдів доларів іранських коштів, що зберігалися у банках по всьому світі. Гроші мали бути використані Тегераном на мирний атом.
Іран не шукає зброї масового знищення і ніколи не шукатиме цього. Іран не прагне чинити тиск на країни регіону і ніколи не робитиме цього. Країни регіону, відносини між нами сьогодні мають новий початок. Ми хотіли більше близькості, більше спорідненості, більше братерства, більше єдності та розширення відносин з вами.
Ну, під час свого першого президентського терміну Дональд Трамп назвав такі домовленості найгіршою угодою в історії. Тоді казав, що Іран буде використовувати розморожені гроші для фінансування своєї терористичної діяльності на Близькому Сході, зокрема у Сирії та Лівані. Ну і тож у дві тисячі вісімнадцятому році Трамп вивів Сполучені Штати з угоди і відновив санкції, ну а згодом ще їх посилив.
In a few moments, I will sign a presidential memorandum to begin reinstating U S nuclear sanctions on the Iranian regime.
Через кілька хвилин я підпишу президентський меморандум про початок відновлення ядерних санкцій С Ш А проти іранського режиму. Ми запровадимо найвищий рівень економічних санкцій.
We will be instituting the highest level of economic sanction.
Будь-яка нація, яка допомагає Ірану в його пошуках ядерної зброї, також може потрапити під суворі санкції з боку Сполучених Штатів.
Any nation that helps Iran in its quest for nuclear weapons could also be strongly sanctioned by the United States.
Америка не стане заручницею ядерного шантажу.
America will not be.
Ну і тоді Дональд Трамп сподівався укласти з Тегераном нову угоду щодо ядерної зброї, що вирішила б усі занепокоєння Штатів. Але Іран проігнорував такі наміри Трампа і незабаром заявив, що посилить роботу над своєю програмою ядерного збагачення всупереч спільному всеосяжному плану.
Ну і відтоді економіка Ірану значно послабилася, національна валюта знецінилася, а Вашингтон і Тегеран двічі наближалися до військового конфлікту. І от спочатку Сполучені Штати Америки звинуватили Іран в атаці на танкери в Оманській затоці у травні і червні дві тисячі дев'ятнадцятого. У відповідь іранські сили збили американський безпілотник. Трамп наказав підготувати удар по трьох військових об'єктах на території Ірану, але в останню хвилину скасував цей наказ, аргументуючи це можливою загибеллю мирних мешканців. За кілька місяців, третього січня дві тисячі двадцятого, в Іраку було знищено авто з іранським генералом Сулеймані. І авіаудар був завданий за наказом президента Сполучених Штатів, повідомили у Пентагоні. Трамп стверджував, що Сулеймані планував напад на американських дипломатів та військових і заявив, що і його ліквідація – це своєрідне зупинення війни. У відповідь же Іран випустив ракети по американських базах в Іраку. Тоді багатьом здавалося, що до війни півкрока. Утім, у Сполучених Штатах Америки почалися президентські перегони і напруга поступово спала. Після перемоги Джо Байдена між Штатами та Іраном на чотири роки встановилося хитке ядерне перемир'я.
We said we're prepared to re-engage in negotiations with the P five plus one on Iran's nuclear program.
Ми сказали, що готові відновити переговори щодо ядерної програми Ірану, але ми також повинні розглянути дестабілізуючу діяльність Ірану на Близькому Сході.
We must also address Iran's destabilizing activities across the Middle East.
І ми будемо працювати в тісній співпраці з нашими європейськими та іншими партнерами для відновлення роботи в рамках спільного всеосяжного плану дій.
We're gonna work in close cooperation with our European and other partners as we proceed. In close cooperation with partners, with our and other partners.
Ну і нині Трамп знову президент і пригрозив небаченими бомбардуваннями Ірану, якщо Тегеран не піде на угоду щодо ядерної програми. На початку березня очільник Білого дому надіслав іранському керівництву листа із двомісячним ультиматумом. Утім, президент Масуд Пезешкіан відкинув будь-які прямі перемовини зі Штатами. І цього тижня Daily Mail написало, що Сполучені Штати Америки та Ізраїль готуються завдати ударів, ударів по Ірану. І це може статися за кілька тижнів. Reuters повідомляє, що Штати збільшили парк своїх бомбардувальників на базі в Індійському океані поблизу Ірану, а також перекинули в регіон додаткові системи П П О. Ну і тим часом видання «Експрес» пише, що часу в Ірана до вересня. Якщо Тегеран не погодиться на ядерну угоду з Трампом і не почне згортати ядерну програму, може зникнути як країна. Ну і в першу чергу йдеться про економічний крах Ірану, що може призвести до розпаду держави. Про це в ефірі нашого телеканалу сказав історик та політичний оглядач Вадим Поліщук. І от на його думку, Трамп може завдати ударів не тільки по військовим, а й по ключових економічних об'єктах та інфраструктурі Ірану.
Якщо вони будуть знищені, то фактично Іран буде відкинуто дуже в його розвитку дуже далеко. Це і термінали нафтові в Перській затоці, це і газові заводи, які забезпечують енергетичну фактично всю інфраструктуру Ірану, це і порти, яких не так багато в Ірану. І таким чином просто Іран, і так він зараз дуже відчуває проблеми великі, електрики не вистачає, газу не вистачає. Трамп каже, що Ірану не буде до вересня, він якраз натякає на економічно не буде, і ця держава може просто розвалитися.
Ну і в Ірані тим часом пообіцяли швидку та рішучу відповідь на дії Вашингтона і навіть показали на державному телебаченні одну із секретних підземних баз і частину свого військового арсеналу. Видання «Мехр» з посиланням на уряд пише, що Тегеран має намір закрити повітряний простір, готуючись до війни проти Сполучених Штатів Америки. І стверджується, що армія Ірану вже переведена до найвищого рівня боєготовності. Але поки Тегеран намагається вирішити все мирним шляхом. І в понеділок подав на Трампа скаргу до Ради безпеки ООН, який засуджує, цитую, нерозважливі та войовничі погрози президента Америки і називає їх грубим порушенням міжнародного права та основоположного статуту ООН.
Ворожнеча з боку С Ш А та Ізраїлю завжди була. Вони погрожують напасти на нас, що, на нашу думку, малоймовірно. Але якщо вони зроблять будь-яке лихо, вони обов'язково отримають сильний удар у відповідь. Ми готові до цього.
Ну і тим часом ізраїльський телеканал ай двадцять чотири News дізнався, що Саудівська Аравія, Катар та Кувейт хочуть не дозволити Штатам здійснити атаку на Іран. Журналісти, зокрема, стверджують, що країни начебто відмовили американцям у доступі до своїх авіабаз, аби завадити літакам Сполучених Штатів Америки дозаправлятися між ударами. І, як стверджує джерело медіа у Саудівській Аравії, країни Перської затоки вже повідомили про це іранців.